Декілька разів я проводив опитування саме з такими приблизно запитаннями. Єдине, що я додаю, що хто за звільнення у військовий спосіб або воює, або готовий реально стати на захист вітчизни зі зброєю в руках. І тут я можу процитувати одного з добровольців, який насмілюється публічно говорити про проблеми і про реалістичну ситуацію в країні, Дениса Ярославського, я думаю, що ви його знаєте, який цитував якісь там наукові навіть дослідження про те, що загалом у будь-якій країні, у будь-якого народу, будь-якої нації приблизно двадцять відсотків громадян здатні, спроможні служити, і лише приблизно шість-сім відсотків громадян здатні, спроможні реально воювати, тобто е, захищати вітчизну зі зброєю в руках. І в опитуваннях, які я розміщую у відкритих джерелах, в соцмережах, якраз шість-сім відсотків тих, які або воюють, або підтверджують, що готові стати на захист вітчизни.
Ну, це ваша аудиторія, ваші прихильники і ті, хто розділяють ваші погляди, пане Георгію.
Ось, дивіться, е, дивіться, я, опи, дивіться, опитування розміщується не для когось окремо, воно відкрите.
Це не об'єктивно.
І я відкрито поширюю, у тому числі і посилання на ці е, опитування, і пропоную перейти будь-кому, та? Тобто з будь-якою позицією. І я кажу про те, що, наприклад, там, як правило, якщо сім відсотків, то чотири відсотки тих, які воюють, і два-три відсотки ті, які готові стати на захист. От якраз цих три відсотки треба якісно шукати Т Ц К, не займатися бусифікацією, тому що це дає виключно негативні результати, а саме фахово, планомірно шукати тих, які реально готові стати на захист вітчизни, з ними працювати і перетворювати їх на реальні боєздатні одиниці в нашій армії.
Угу. І мотивувати їх, да, долучатися.